Наді мною сонце світить і шумлять поля. Ти найкраща в цілім світі, ти моя земля. Я люблю твої простори, я люблю твої степи і гори, сонні озера і бурхливі моря. Наді мною сонце світить лише з висоти. Все на світі в цілім світі зможем я і ти. І настане час, коли планета скине з пліч свої брудні тенета і заквітне знову навкруги все назавжди.
Привіт усім! Вітає Рада екологів агітбригада Тлумацького ліцею номер два.
Магія! Бо ми
Мудрі, Горді!
Активні!
ініціативні.
Яскраві
Рятувальники!
Наша мета – турбота про рідну батьківщину.
Земля – наш спільний дім, комфортно людям, птахам і звірям у нім.
Але щоб зберегти планету, щоб збулися наші мрії і щоб не плакала вона, потрібні реальні, чіткі природоохоронні дії.
Охороняймо рослинний і тваринний світ, обдумано користуємося електроенергією.
Заощаджуйте воду, адже на планеті більше мільярда людей потерпає від спраги.
Економте папір, раціонально ведіть споживчу культуру, не купуйте надміру.
Вчіться сортувати сміття.
І найголовніше – дотримуйтеся норм переробки товарів та надання їм нового життя.
Користуйтеся електротранспортами, їздіть на велосипеді.
Ми віримо, що все нам з вами є під силу! У нас усе ще тільки починається, і хай ми ще не зовсім дорослі, але активністю не поступаємось, а ініціативністю тим паче.
А ще у нас у Тлумачі є парк, ми там відпочиваємо, тож завжди після себе і після інших відпочиваючих прибираємо.
Ми є активними учасниками екологічних обласних акцій.
Прикладаючи зусилля задля покращення та оздоровлення довкілля, ми займаємося озелененням та благоустроєм території.
Ліквідовуємо стихійні сміттєзвалища, проводимо виступи агітбригади щодо правильної утилізації відходів.
Відсліджуючи природу рідного краю, ми зрозуміли, що проблема екологічна існує. Вона реальна і досить серйозна, складна та небезпечна.
Приєднуйтесь до нас!
Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя, віруси, віруси заполонили світ, та буде так не все, повір. Вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів. Вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів, вперед, атака вірусів. Починаємо так.
Але, на жаль, бруд та сміття – це не єдині чинники, які пагубно впливають на нашу планету. дві тисячі двадцятий рік приніс нам чимало випробувань. Одним із них є ковід дев'ятнадцять.
Коронавіруси – це велика родина респіраторних вірусів, що можуть спричиняти захворювання від звичайної застуди до тяжкого гострого респіраторного синдрому.
Статистика свідчить, що від початку пандемії у світі заразило сто сімнадцять мільйонів людей.
Виздоровіло шістдесят шість мільйонів людей.
Летальних випадків два з половиною мільйони осіб.
Але не тільки ковід вражає людство.
Ще один вірус, який проявив себе у дві тисячі двадцять першому році – Ебола. Він знову з'явився у Західній Африці.
Ебола – гостра вірусна висококонтагіозна природно-осередкова хвороба, яка характеризується часто тяжким перебігом, високою летальністю і вираженою інтоксикацією.
Вірус передається людям від диких тварин і розповсюджується від людини до людини.
У Гвінеї підтверджено сім нових випадків.
Епідемія Ебола була в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, у результаті якої загинуло більше одинадцяти тисяч трьохсот осіб.
Ми належимо до природи. Ми частина екосистеми, у якій наше здоров'я, яке пов'язане з природою. Давайте разом об'єднаємо наші зусилля, щоб запобігти розповсюдженню вірусів.
Пам'ятайте, часто мийте руки та користуйтеся дезінфікуючими засобами.
Під час кашлю та чихання прикривайте рот і ніс паперовою хустинкою. Використану хустку варто негайно викинути та помити руки.
Уникайте тісного контакту з усіма, хто має гарячку та кашель.
Якщо маєте підвищену температуру тіла, кашель та утруднене дихання, якнайшвидше зверніться до лікаря.
Уникайте контакту з тваринами.
Не споживайте сирих чи недостатньо оброблених продуктів тваринного походження.
Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Government! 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 Coronavirus! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Coronavirus! Coronavirus!
Hold up.
Coronavirus! Coronavirus! Shit is real! Coronavirus!
Shit is real. Coronavirus.
Прогноз подій на найближче майбутнє.
Щоразу збільшується кількість катаклізмів, проте багатьох катастроф можна було б уникнути. Це жорстока помста за зухвале ставлення до природи.
Через штучно створені віруси людство ризикує перетворити Землю на пустелю.
Сучасний світ задумується про життя на Марсі. Але як бути з нашою планетою? Як вижити під час землетрусів, торнадо та повеней?
Людство мусить скоротити викиди вуглеводнів, які пришвидшують глобальне потепління.
У черзі на нову Атлантиду – Мальдіви. Острівна держава піднімається над рівнем океану на два метри. Ця загроза є надто реальною. Підвищення рівня океану є питанням життя і смерті.
Якщо все залишиться як сьогодні, то через якихось три десятки років дайвери досліджуватимуть залишки чергової затопленої цивілізації.
Бережіть себе та оточуючих.
Бережіть себе та оточуючих.
Дотримуйтесь правил!
Врятуємо планету від вірусів разом!
Перше вересня в щитках, на перервах масці, дезінфектори в кутках, дистанція в класі, Zoom і Viber, Google Meet, відео уроки. Ну чому ж ти злий ковід, нам додав мороки. Коронавірус, іди від нас. Ми хочемо без масок ходити в клас. Коронавірус, іди від нас. Іди, іди від нас. Коронавірус, іди від нас. Ми хочемо без масок ходити в клас. Коронавірус, іди від нас. Іди, іди від нас. Хочемо у клас зайти, з друзями обнятись, після школи у траві всі м'яча ганяти. Забирайся геть, ковід, не приходь ніколи. Хочуть діти всього світу знову йти до школи. Коронавірус, іди від нас. Ми хочемо без масок ходити в клас. Коронавірус, іди від нас. Іди, іди від нас. Коронавірус, іди від нас. Ми хочемо без масок ходити в клас. Коронавірус, іди від нас. Іди, іди від нас. Коронавірус, іди від нас. Коронавірус, Від нас. Коронавірус, іди від нас. Ми хочемо без масок ходити в клас. Коронавірус, іди від нас. Іди, іди від нас.